Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас у мандрівку не звичайну, а мовну до скарбниці вишуканих українських слів. Слова, що пахнуть Україною. Це слово, наче пелюстка маку, що ніжно торкнула щоки, тендітне, сором'язливе, трепетне і дуже українське. Зашарітися – це момент, коли щоки як мак. Зашарітися – це почервоніти, вкритися рум'янцем, зазвичай від сильного емоційного зворушення. Дівчина зашарілася й опустила вічі долу, почала щось вимальовувати пальцем ноги на пилюці. Іван Білик. Синоніми до слова зашарітися: запаленіти, зарум'янитися, почервоніти. Без поетичної ніжності. В англійській мові to blush – червоніти. У польській завстидіться – засоромитися. Французькою rougir – червоніти. Тобто точного перекладу слова зашарітися іншими мовами немає. Етимологічні відповідники. Шаря. Слово шаря – фарбую з болгарської мови. Шарати – розмальовувати є у сербській мові і в хорватській також. Словенською шара – строкатий. Тобто можемо зробити висновок, що слово зашарітися якимось чином пов'язане з кольором, з фарбою. Енея очі запалали, уста од гніву задрижали, весь зашарівсь, мов жар в печі. Іван Петрович Котляревський.